І ми сьогодні розпочинаємо наш проект «Ніякої драми». І ми працюємо разом з моєю колегою Оленкою Щепіль і я, Зоряна Кручак. І сьогодні ми говоритимемо про читання книг, те, що ми завжди пропагуємо, те, що ми завжди пропонуємо, незалежно від того, що відбувається в наших серцях, в нашій країні, в наш теперішній час. І зараз це про книгу.
Наш проект ми назвемо «Ніякої драми». І сьогодні хочемо представити книгу Олі Русіної «Абрикоси зацвітають вночі». Головними героями книги є хлопчик Устим, його собака та видуманий герой, але не видуманий персонаж, безпілотник Ел. Між цими героями зав'язується дружба, і вони спільно переживають події 2015 року в прифронтовому містечку. І для мене ця книга це є таким поверненням назад, а також з акцентуванням того, що ми переживаємо сьогодні, в сьогоднішні дні, наступ, боротьбу і те, як ми втрачаємо щось, як ми втрачаємо свій дім, як ми набуваємо нового дому. І книжка дозволяє нам пережити як події, так і емоції. І тому я прошу Зоряни коментаря стосовно емоцій, які викликає ця книжка.
Читаючи цю книгу, насправді дуже великий калейдоскоп емоцій ми переживаємо, тому що тут про життя і про взагалі про буденність кожної людини. І, власне, головний герой – це малий хлопчик, котрий навчився комунікувати от з тим, власне, уявним, наче лише він його бачив, оцей квадрокоптер, який літав, який втратив зв'язок. Можливо, це про те, як ми час до часу втрачаємо зв'язок з рідними, близькими, про те, як ми це переживаємо, про те, як Ел, цей квадрокоптер, шукав свого власника, від якого він відірвався і не мав з ним, власне, радіозв'язку. Це про людей, до котрих він прилітав, це те, що він бачив і приносив і розповідав хлопчикові. І хочу вам сказати, що емоції, ті, котрі ти читаєш і переживаєш в цій книзі, це те, що переживаємо ми щоразу, щодня. І іноді ми не помічаємо, як наші люди, котрі є поряд з нами, теж мають емоцію і переживають. Ми часто кажемо, та ну, припини, що ти починаєш? Але, напевно, варто все-таки зважати на те, що відчувають інші люди, що вони теж можуть плакати, сумувати, радіти. Ми зараз живемо в нелегкий час. І ми пропонуємо вам читати і теж намагатися проживати життя інших людей, аби наші серця не скам'яніли і Бо ми вміємо проживати, ми вміємо жити, ми вміємо радіти, ми вміємо плакати. І давайте не боятися того, що відбувається посеред нас. І ми рекомендуємо читати книгу «Абрикоси зацвітають вночі». І, власне, Устим, так? Він чекав, і ті абрикоси ніяк не зацвітали, і Ел йому пропонував: не почекай, вони зацвітуть. І справді якогось ранку Устим встав, прокинувся і побачив, як справді зацвіли абрикоси. Це про віру, це про багато чого.
Попри всі негаразди, життя продовжується. І, власне, напевно, про це книжка, яку ми сьогодні представляємо,
Так. І ми сьогодні це розпочинаємо, і в майбутньому ми теж будемо пропонувати вам долучитися до нас і читати разом з нами, проживати емоції разом з нами. І цю книгу ви можете прийти і взяти, позичити в бібліотеці Іваничука і почитати.
і прожити емоції разом з героями.
До зустрічі!